Синус Хот – сила природи для вільного дихання носом.
Протести не лише у Грузії, але і в Німеччині. Близько 80 тисяч осіб вийшли на протест проти співпраці з ультраправими у Берліні. Про це повідомляє Die Welt. Десятки тисяч людей вийшли на демонстрацію в Берліні проти співпраці з АдН. Ближче до вечора поліція говорила про близько 80 тисяч осіб. Організатори заявили про 250 тисяч учасників. Демонстрація простягалася від колони перемоги до штаб-квартири партії ХДС. На вулиці 17 червня перед будівлею Бранденбурзького парламенту демонстранти перед цим зібралися перед Рейхстагом. Лідери СДПН Ларс Клінгбайль і Саскія Ескен, а також генеральний секретар СДПН Матіас Мірш були там. За словами Клінгбайля, він хотів послати сигнал, що в цій країні є сильний демократичний центр і що праві екстремісти не повинні мати право голосу в політиці. Девіз демонстрації – це повстання порядних людей, ми є захистом. Багато учасників мали при собі плакати і транспаранти. На них, зокрема, було написано «Фріц, послухай маму», 5 хвилин до 1933 року, «Ні Мерцу в лютому». Журналіст Мішель Фрідман, який кілька днів тому на знак протесту вийшов з ХДС, нагадав усім на відкритті мітингу про обіцянку, що гідність кожної людини є недоторканною. Щодо АдН Фрідман додав, цитую, «Партія ненависті – це партія, яка не стоїть на ґрунті демократії». Колишній голова Ради Євангелічної церкви Німеччини Генріх Бедфорд Штром попередив, що ще одне спільне голосування з партією, яка частково є правоекстремістською, слід виключити раз і назавжди. Не можна об'єднувати зусилля з тими, хто зневажає людську гідність і крапка, сказав він. До демонстрації закликали організація Кемпект, DGB, Берлін-Бранденбург і П'ятниці заради майбутнього. Після мітингу відкриття була запланована демонстраційна хода до будинку Конрада Аденауера, партійної штаб-квартири ХДС в районі Тіргартен, що в Берліні. Люди також вийшли на вулиці в Регенсбурзі, Ульмі, Кілі, Потсдамі та Брауншвейгу. Під гаслом «Кольорові замість коричневих» любителі водних видів спорту провели в Кельні демонстрацію на човнах. У сонячну погоду вони вишикувалися один за одним на Рейні. Вони тримали транспаранти з гаслами «Ні расизму» і за демократію, і різноманітність. Цього тижня в Бундестазі була ухвалена пропозиція ХДС-ХСС щодо посилення міграційної політики завдяки голосам ультраправої альтернативи для Німеччини. Голосування стало переломним, оскільки зламало багаторічний консенсус німецьких політичних партій щодо Відмову від співпраці з крайніми правими. За це лідер ХДС Фрідріх Мерц потрапив під шквал критики від партії центру, які потенційно могли би стати майбутніми союзниками по коаліції після виборів 23 лютого. Свіже опитування показало просідання рейтингу ХДС після того, як його лідер допустив співпрацю із ультраправими. Також стало відомо, що прем'єр-міністр Британії Кір Стармер здійснить, попередньо було повідомлення, сьогодні візит до Брюсселя на неформальне засідання Європейської ради. Він закличе лідерів узяти на себе більшу частину відповідальності за оборону і безпеку континенту від зростаючих загроз з боку Москви, а також продовжувати надавати військову підтримку Україні. Про це повідомляє Блумберг.
Я тут, щоб працювати з нашими європейськими партнерами над продовженням тиску, спрямованого на доходи від енергоносіїв і компанії, що постачають його ракетні заводи, щоб скоротити військову машину Путіна.
Він також представить амбітне партнерство Британії та ЄС у сфері оборони та безпеки. Мета – це розширити співпрацю в боротьбі зі спільними загрозами, транскордонною злочинністю та нелегальною міграцією. Блумберг зазначає, що ЄС, Велика Британія та Сполучені Штати Америки запровадили економічні санкції проти Москви, намагаючись завдати удару по російській економіці. Однак укази президента США Дональда Трампа щодо призупинення та переоцінки іноземної допомоги США, а також його бажання швидко закінчити війну, викликали занепокоєння щодо того, як довго Штати продовжуватимуть допомагати Києву та чинитимуть тиск на військовий бюджет російського диктатора Володимира Путіна. Якщо говорити про війну Росії проти НАТО, то я ж нагадаю, що ще вчора держсекретар НАТО Марк Рютте заявив, що країни НАТО повинні готуватися до війни і більше витрачати коштів на оборону. В іншому випадку Росія може щось спробувати так само, як і в Україні. Також він анонсував, що майбутня квота витрат на оборону країн НАТО становитиме більше ніж 2% ВВП. Рішення щодо розміру внеску вже буде ухвалено найближчими місяцями і може становити від 3% або навіть 3,5%.